Всім привіт! На сьогоднішнє відео мене надихнуло, ну це, звісно, знаєте, таке собі натхнення, але які часи, таке і натхнення. Надихнули вчорашні події, вчорашня паніка. Для тих, хто буде дивитися це відео пізніше, це події 4 липня 2023 року, вечір, коли просто всі стрічки новин, телеграм-канали, інстаграм просто били на спалах про те, що вночі буде підірвано або буде зроблено якусь провокацію, теракт на Запорізькій АЕС. І почалася страшенна паніка, і я просто хочу пояснити з боку дизайну людини, як це відбувається, чому це відбувається і як можна допомогти самому собі не піддаватися таким речам, і як розуміння взагалі свого дизайну і своєї механіки може вам допомогти, так? І просто спочатку хочу ще сказати, яку картину особисто я спостерігала вчора ввечері, окрім, звісно, паніки в соціальних мережах, та я просто бачила, як люди в магазині змітають з поличок воду, туалетний папір, і мене просто вразило. Я побачила одного хлопчину, він студент, явно, бо в мене такий край, де я живу, <laughs> це майже одні студенти. Ну і по віку він явно студент. І наскільки та дитина вже теж була перелякана, що він йшов, уявіть собі, знаєте, такі великі упаковки туалетного паперу, в яких там 6 чи 8 рулонів, та, в одній упаковці. Він ніс 5 таких упаковок і дві великі баклажки води. І от всі люди йшли, обов'язково вода, туалетний папір, ну і там ще якийсь певний набір. І це, безумовно, панічні настрої. Так ось, чому і як вони взагалі в нас виникають, які центри за це відповідають і що з цим робити? Безумовно, саме головний центр, який відповідає за ось цю всю паніку і страх, це наша селезінка з вами, та, яка знаходиться ось тут. Сподіваюсь, вам видно на цій світлині, бо якесь освітлення дивне сьогодні. От, селезінка, там живуть всі наші страхи, абсолютно всі, від ну, реально зрозумілих страху там висоти, та, і до якихось доволі, можливо, дивних, але для людини, безумовно, для якій страшно, для неї це нормальний страх. І от коли у вас невизначена або відкрита селезінка, то взагалі будь-що в цьому світі вам здається небезпечним для вас. Так? І якщо вже до якихось певних речей ви з часом, безумовно, звикаєте і розумієте, що ну, просто через те, що досвід показує вам, що щось не є небезпечним, та, і ви вже звикаєте, то особливо, коли з'являється якась нова інформація і якась нова ніби загроза, та, то для вас це просто здається катастрофою, тому що ваше тіло не знає відповіді на те, чи безпечно це для вас, чи небезпечно. І, безумовно, так як вона не знає, воно тіло не знає відповіді, та, воно все буде апріорі сприймати як небезпечне. І через, знову ж далі, та, йдемо, розкручуємо, через те, що у вас немає досвіду такого щодо цієї конкретної якоїсь загрози та інформації, це все подвоюється, бо в будь-якому взагалі в нас у відкритому невизначеному центрі всі відчуття, вони подвоюються, бо ми там обумовлюємось, так? Нас обумовлюють люди, транзити, обставини. І в нас в відкритих невизначених центрах такі речі будуть відчуватися ще набагато більшими і страшнішими, ніж вони направду є. Коли в нас визначена селезінка, то і особливо, коли в нас класний контакт з тілом, або хоча б він є, бо є люди, в яких його, на жаль, немає, або він дуже такий тихий, той контакт, наше тіло от просто в ту саму секунду, коли читає, чує ту новину або там бачить цю загрозу, воно знає відповідь. Для нього це безпечно чи для нього це небезпечно. Реально, в ту саму секунду. Тому людям з визначеною селезінкою, і особливо в яких є хоча б якийсь контакт з тілом, їм набагато легше абстрагуватись від цієї історії, від цієї паніки. Але якби ж тільки від селезінки все залежало, та вона просто сама сильна в цьому питанні, бо вона відповідає за страхи і, в принципі, в цілому за виживання. Але в нас же є ще інші центри, які так само пов'язані так чи інакше з цією історією. І тут ми переходимо до нашого кореню. Так? Корень, який в нас... Ой, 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 зараз, секундочку, я перепрошую. Так, он знаходиться у нас отут внизу, самий нижній центр. Так? Корінь нам дає енергію ну, моментально, та, в секунді, в моменті, тобто не завжди. Та, він на такий, це ніби енергетичний центр, та, моторний, але він дає на якісь певні речі нам ту енергію. І він дає енергію на виживання, тобто він відповідає за адреналін, який дає нам змогу залізти на дерево у разі якоїсь там небезпеки, я не знаю, кабан в лісу за вами женеться, і ви залізете, навіть потім не зрозумієте, як то зробили. Та? Ой, це щось просто сонечко рухається, я думала, що щось з відео трапляється, перепрошую. От, і що, ну і плюс корень – це взагалі завжди тиск діяти і щось робити, так?
І коли в людини невизначений або відкритий кореневий центр, вона частіше схильна відчувати стрес, та, переживати стрес, бо це центр, який відповідає за стресові ситуації. І якщо в людини з визначеним кореневим центром є розуміння в його тіла, як проживати цей стрес, і вони стресостійкі, то люди з невизначеним, вони не є стресостійкими. І що відбувається тут? Навіть якщо, припустимо, та, ви маєте визначену селезінку, і вам по типу ок, ну, ви відчуваєте, що небезпеки немає, ну, для вас конкретно, вам нормально, з вами нічого не відбудеться від тої підірваної ЗАЕС, наприклад, так? Але припустимо, що у вас невизначений корінь. І що відбувається далі? Ви підпадаєте під обумовлення людей, які з визначеним коренем, так? А вони, люди з визначеним коренем, вони, ну, такі, це дуже сильна обумовленість, і це тиск щось діяти. І от ви, наприклад, бачите, що ці люди щось роблять, вони йдуть до магазину, скупляють якісь речі, а в них може бути невизначена, наприклад, селезінка, а є корінь, та? І вони на паніці тій побігли до магазину все скупляти, і своїм отим от обумовленням інших людей створюють теж тиск, що от я, людина з невизначеним коренем, розумію, що бляха-муха, напевно, мені треба йти до магазину, бо всі йдуть до магазину, щось мені треба робити, або всі щось роблять, а я не роблю, якийсь темп створюється, та, бо корінь – це теж про темп, ну, про темп життя. Коли в нас невизначений корінь, то ми весь час маємо підлаштовуватись під той тиск, який відчуваємо, під той темп. Та? І все, і виникає знову ж таки <laughs> певна історія через панику. Тобто, знаєте, так важко, ти ніби класний такий, от я, в мене визначена селезінка, я не відчуваю небезпеки від підриву Запорізької АЕС. Я розумію, що мені від неї нічого не буде, але в мене невизначений корінь. І вчора, коли я бачила, як люди просто ота в тих магазинах створюють от той ажіотаж, і всі, абсолютно всі щось роблять, хтось через інтернет щось закуповує, хтось їде на заправку, заправляється. Я, чесно вам скажу, я мінімально піддалась тій історії, що я сіла і замислилась, що, можливо, мені все ж таки треба теж сходити до магазину. Знаючи свою вже механіку, та я сіла, думаю, так, стоп, ну нащо тобі до магазину? Так, тобі, може, реально чогось бракує вдома, ну тоді можна якось з тим побавитись. Ну мені нічого не треба, в мене все є, в мене реально все є.
І чесно вам скажу, години півтора в мене був отой діалог, бо я бачила, як всі щось роблять, я читала, як всі щось роблять, а я нічого не роблю, чому я така спокійна. Потім в кінці цього відео я дам поради, як взагалі діяти в таких випадках, полегшити свої стани і на що звернути увагу. Тому, бачите, навіть, наприклад, класна визначена селезінка, у мене з нею дуже добрий контакт, у мене хороша інтуїція, але той мій невизначений корінь почав мене десь мінімально рухати, <laughs> скажімо так, в тому напрямку. От потім, значить, і останній такий самий теж один з сильних центрів, який впливає, да, на ту всю історію, це, безумовно, наш емоційний центр. Ну, взагалі-то він самий сильний, та, але в цій історії він не самий сильний, при цьому всьому він теж в цій двіжусі всій приймає участь. Як він приймає ту участь там конкретно? По-перше, людина з визначеним емоційним центром ніби не мала би піддаватися тій всій історії, та? Бо в неї свої емоції, свої якісь відчуття, та і вона створює по факту ці емоції, ці всі відчуття в людей, яких не визначений той емоційний центр. Але, по-перше, в такої людини може бути така історія, що в неї немає ні визначеної селезінки, ні кореню. Та, і тоді виходить так, що ота паніка, яка буде подвоюватись в селезінці і буде подвоюватись в корені, вона ще й перейде на емоційний певний стан, і тобто оминути того, що у вас піде хвиля якась вниз або вверх, ви вже не можете, бо ви обумовлені дуже сильно одразу в двох центрах і на дуже важливому питанні, питанні виживання і вашого існування. Ну, це важливі речі, правда? І тому тут, в даному випадку, цей центр може класно, в лапках, безумовно, зіграти з вами штуку таку, що ви просто через свою ту хвилю емоційну можете піддатися цьому, але це веде ще до більших наслідків, бо людей з визначеним емоційним центром їх більше. І люди, виходить так, що ви, відчуваючи, наприклад, цю паніку, почнете там щось діяти, щось робити, і люди з невизначеним емоційним центром, і навіть, наприклад, з визначеною селезінкою, коренем, але, бляха-муха, в них нема того емоційного центру, вони відчують вашу паніку, і вона в них ще й подвоюється, а в емоцентрі подвоюється більше за все. І ваша, скажімо так, припустимо, мінімальна навіть паніка, просто мінімальна, вона в іншій людині буде здаватися просто, що це кінець світу якийсь. Та і в яку ми, <laughs> виходить, так потрапляємо халепу взагалі, що у більшості людей немає свалу не піддатися цій всій історії. Та? Бо навіть при комбінації, що у вас, давайте припустимо, у вас визначена селезінка, у вас визначений корінь і у вас визначений емоцентр. Здавалося б, вас похитнути в цьому питанні і в цій паніці доволі важко, бо ви собі все знаєте самі для себе, ви собі все розумієте. Але ви можете бути людиною, яка зараз десь зайшла в якісь свої певні хибні теми. Та? Хибні теми, наприклад, егоцентру. Егоцентру бажання контролювати інших людей. І тоді ваша паніка, вона не буде стосуватися вас самих. Ви будете себе відчувати у безпеці, але вона перекинеться на інших людей, які вам рідні і близькі є. І тоді ви почнете панікувати, а що ж мені робити, там, не знаю, з сестрою, з батьками, з дитиною, як мені вберегти, що до чого. І ваша паніка знов з'явиться. Просто вона буде проявлятися не щодо вас, а до інших людей. Бажання оце якраз контролювати і щось таке робити. Тобто <laughs> дуже маленький відсоток людей здатний не піддатися цьому, і тому ми бачимо такий результат, який бачимо останні 1,5 роки, коли чуємо якісь там певні новини від наших дурних сусідів. Так? І, як я і обіцяла, декілька порад, що робити в такій ситуації, бо не хочеться тому піддаватися. Ми ж головою доволі часто розуміємо, що це ну нащо, ну я піддаюсь тому. І от почнемо з кореневого центру. Люди, в яких не визначений кореневий центр. Що важливо робити вам? <clears throat> По-перше, треба читати якомога менше новин. Реально. Читати, бачити, слухати треба обмежити споживання інформації взагалі. Тому що це ви і так, в принципі, знаходитесь все своє життя в стресі, бо у вас не визначений той корінь. І ви додаєте собі ще стресу, читаючи, гортаючи стрічку, а воно дуже затягує, ви починаєте все більше нагрібати, нагрібати. Тому важливо обмежити, безумовно, треба новини знати, треба розуміти, що відбувається в країні, в світі, але не сидіти просто 24/7 в тих новинах і з кимось це обговорювати весь час і проговорювати. Ні. Це вам реально допоможе. Мені це, наприклад, допомагає. Я просто не споживаю в тій кількості, і мені стає легше, я відволікаюсь дуже, бо не читаю того і маю якісь свої справи.
Тепер <laughs> селезінка. Це, направду, дуже важко для людей, в яких не визначена селезінка, взяти себе в руки, бо, ну, це виживання, це страх. Але яка, ну, тут може бути порада? Це спробувати знайти фахове якесь пояснення, що буде відбуватися. Не просто, знову ж таки, та в новинах якихось, а послухати не одного і не двох, а трьох, чотирьох експертів, що вони будуть говорити, які дійсно там можуть бути наслідки, а чи навпаки їх не буде. Вивчати питання, ви, наприклад, живучи у Львові, збираєте пакунки там, та, і хочете вже десь їхати, покидати країну. Але розберіться взагалі, що дійде до Львова з тої Запорізької АЕС, та, як воно вплине. Тобто, і знову ж, не з новин, а від фахівців, які будували, наприклад, цю, проєктували ЗАЕС, які там працювали, або працювали і працюють на інших АЕС, і можуть вам експертно сказати. От, наприклад, в мене тато ліквідатор Чорнобильської, ну, наслідків, та, на Чорнобильській АЕС, і він мені все пояснив, просто розповів, що до чого і як, які будуть наслідки, і що це взагалі не та катастрофа, ну це безумовна катастрофа, але не тих масштабів, як Чорнобиль. Там все геть по-іншому, конструкції інші, реактори там вже не працюють, наприклад. Ну, тобто є купа нюансів. І то питання треба вивчити. І коли ви це знаєте, люди з невизначеною селезінкою, вам реально стане набагато спокійніше і легше. І бажано якомога, ну, більше зібрати думок та експертів, повторююсь. А людям з емоційною історією, тих, в кого не визначений емоцентр, вам треба просто завжди пам'ятати, що взагалі нагрібання оте емоційне, воно не ваше. Воно чуже, і не треба його сприймати як своє і піддаватися тому. Треба просто, ну, прожити це, бути цим. Так само виходить в даному випадку, в конкретно цій історії, для людей з визначеним емоційним центром, вам треба теж просто побути цим і розуміти, що це відбулось на тлі або там вашого невизначеного кореню, або через те, що ви хочете контролювати інших і за них хвилюєтесь. І просто треба це сприйняти, а не плекати в собі і розвивати цю всю історію. Тільки так, плюс-мінус, якось ви можете собі допомогти. Та й, в принципі, порада прочитати, послухати експертів, з кимось це проговорити, вона універсальна для всіх. Це має допомогти, це має дати якесь розуміння.
От, і чому, наприклад, люди йдуть до магазину і все скуповують? Бо їх голова, вона починає шукати зачіпки з нормального світу, назвемо це так, та спокійного світу. Вона починає шукати собі дії, такі покрокові, проміжкові, та, які будуть її ту голову заспокоювати. Тобто так, у вас з'являється ніби справа, та, якась, і ви зараз там підете до магазину, ну, тобто воно розкручується і ніби це добре з одного боку. Але з іншого боку, треба теж до того виважено підходити. Якщо дійсно ви потребуєте і правда, ви там планували за пару днів йти до магазину і купляти туалетний папір або воду, ну, то безумовно можна сходити тоді там не через 2 дні, а сьогодні. Це допоможе вашій психіці за щось зачепитися і трішки там якось відволіктись. Але от якщо в мене, наприклад, як вчора, та в мене було все, я нічого дійсно не потребувала. І йти і підтримувати, по-перше, всю цю паніку загальну, та? А по-друге, саму себе в будь-якому випадку накручувати, бачити, наприклад, що люди, бляха, все скупляють, напевно, все ж таки і я куплю, хоч мені і не треба. Придумайте собі справу тоді, наприклад, хатню якусь, шафу розібрати, підлогу помити, або навпаки, може щось, що ви давно вже хотіли зробити, але не робили, там повишивати, помалювати, поспівати. Ну, тобто, <clears throat> намагайтеся відволіктися від того всього. Ну і сподіваюсь, ця інформація була для вас корисною і зрозумілою, чому взагалі в суспільстві виникають такі от панічні настрої. І направду уявіть собі, якби та хоча б 40% навіть людей знали би, розуміли свою механіку і от намагалися б зробити, от як я поради вам надала, наскільки б цього було менше. Тож бажаю всім гарного, спокійного, мирного дня і слідування вашим стратегії та авторитету.